Хочу зараз звернутися до військових, які м, пишуть мені, телефонують мені. Я хочу вам сказати, що ваші повідомлення, ваші рапорти, ваші звернення, які ви мені надсилаєте, вони не кануть в літо, як у вас там напередку, коли ви віддаєте комбатам. Ну от, наприклад, у мене зараз е, в руках відповідь від Офісу президента а, про те, що а, повідомляємо вам, Олексій Генріхович, що ваше звернення стосовно порушень, на вашу думку, законодавства, зокрема перевищення службових повноважень окремими комбатами Збройних сил України, надіслано до Міністерства оборони України для розгляду відповідно до компетенції, вжиття відповідних заходів, реагування та інформування вас про результати. Заступник керівника Офісу президента України Машовець. Е, Це говорить про те, що ще одна партія ваших рапортів, ваших звернень е, надійшла через мої запити до президента України. Це я про те, що м, я не лише говорю і озвучую ту інформацію, яку ви мені розповідаєте в телефонних режимах або пишете мені в телеграми, вайбери, ватсапи, сигнали. Да, може, я фізично не встигаю всім відповідати, але я витягую всю ту інформацію, яку ви мені надсилаєте, зокрема звернення, рапорти, які вас прошу, а, і повністю підкріпляю до свого журналістського запиту, адвокатського запиту і відправляю у відповідні а, наші державні органи. Міністерство оборони, в Генеральний штаб, в В С П, в С Б У, в Г П У, ну і в частності президенту України, так як він є Верховним головнокомандуючим Збройних сил України. Це я ще до того веду, що ті е, диванні експерти, які розповідають, що я тільки кричу і критикую, то я хочу сказати, я як волонтер міг би цього не робити. Але я це роблю. Я пишу, я сижу, пишу, трачу гроші на адвокатів, на юристів, на оформлення, на відправку. А, тому що, а, на відміну від деяких а, експертів, які сидять за бугром і розповідають, що в нас коїться тут в Україні, я сижу тут в Україні, я знаю, що коїться, тому що я спілкуюся з військовими і рідними військових. І я не просто це вислуховую і використовую цю інформацію, да, там, для якогось хайпу. Я беру і кладу це все на бумагу, на папір, на в вигляді запитів і звернень. І намагаюсь хоча б щось е, корисне зробити для наших хлопців. Тепер наступне. Результат моєї оцих всіх е, запитів, звернень.
Це рішення Подільського суду про те, що моє клопотання, в якому я просив скасувати мені міру запобіжного заходу у вигляді домашнього тримання під домашнім арештом, так як я вважаю, що це е, недоречно, недоцільно і ображає мене в цій країні як волонтера, як патріота. Я не бачу підстав сьогодні тримати мене як собаку ізольовану від суспільства в той час, як е, моїх послуг, моєї допомоги потребують сьогодні і малозабезпечені родини, і військові. Я вважаю, що надані аргументи, факти і докази того, що я приношу цій країні, цьому суспільству достатньо користі, і ці факти у вигляді озвучені е, подяк від е, і поліції, і розвідки, і е, голів О Т Г, і військових, е, ну, безліч, безліч, безліч і дитячих будинків, я не буду все перечисляти. Це не стало аргументом для того, щоб дати можливість людині, яка приносить користь десять місяців під час війни, не краде, не завищує ціни, коли закупляє, не їздить на автомобілях, які General Motors передав на З С У, як Кирил Тимошенко, а просто робить щось корисне. Влада вирішила, що таким людям не місце серед суспільства, серед соціуму, їм місце під домашнім арештом. І на моє клопотання суд відповів. Клопотання про зміну запобіжного заходу обвинуваченому Оскеру Олексію Генриховичу залишити без задоволення. І як написав сам суддя, обвинувачений Оскер просив суд задовольнити подане його захисником клопотання та змінити йому запобіжний захід на домашній арешт в ніч, в нічний час доби, ну хоча би, я сказав, посилаючись на те, що на те, що йому потрібно підписати декларацію з сімейним лікарем, пройти медичні обстеження та лікування, також зазначив, що його обурює той факт, що відповідно до вимог процесуального закону він зобов'язаний постійно перебувати під домашнім арештом та не має можливості відлучатися з дому, в той час як йому потрібно займатися волонтерською діяльністю з метою надання гуманітарної допомоги військовим та цивільному населенню на територіях, які постраждали внаслідок триваючої на даний момент війни, оскільки він є керівником благодійного фонду. Крім того, просив врахувати дані, що характеризують його особу, а саме те, що все життя він чесно працював, має велику кількість подяк від військових та цивільних установ, має активну та відмову відому політичну позицію стосовно незалежності України. Враховуючи накладе, викладене, обвинувачений просив суд задовольнити клопотання його захисника та змінити йому запобіжний заход. В даному судовому засіданні прокурор Подільської прокуратури, якому дав вказівку його шеф тримати Оскера під вартою, і я обов'язково займуся його керівником, ви скоро це узнаєте. Узнаєте, чим живе цей начальник Подільської прокуратури, хто він такий, чим він дише.
Заперечив щодо задоволення клопотання сторони, сторони захисту та просив залишити обраний раніше запобіжний захід без змін, оскільки, на його думку, більш м'який запобіжний захід не можете забезпечити незале-, неле-, належну, вибачте, процесуальну поведінку обвинуваченого. Тобто сам суд говорить про те, що Оскер приносить користь Україні, що він е, е, тримає політичну позицію стосовно незалежності України, але доводи прокурора дуже е, аргументовані. Е, Оскер не може забезпечити належну процесуальну поведінку обвинуваченого. Скажіть, будь ласка, пане президенте, звертаюсь до вас, тому що ви особисто сказали в своєму зверненні, що е, ви все знаєте, ви про все чуєте. Е, яку має Оскер е, дотримуватись належну поведінку, щоб його як собаку не тримали під домашнім арештом? Здається мені, що мова йде про е, послушання, мова йде про облизування влади, мова йде про те, що якщо ти не з нами, ти проти нас. Мова йде про те, що нам похеру а твоя патріотична поведінка, твоя проукраїнська позиція. Нам головне, щоб ти облизував нас, щоб ти був з нами, щоб ти з нами ділився, щоб ти нас хвалив, щоб ти нас не критикував, щоб ти не розповідав правду, і тоді це буде належна поведінка. Ну що ж, якщо так, тоді дійсно я сьогодні офіційно заявляю про те, що я ніколи не буду забезпечувати вам належну вам поведінку. Так само, як не забезпечували належну поведінку українські патріоти, шістдесятники за часів Сталіна. Він також хотів, щоб Левко Лук'яненко, щоб той же самий Сосюра, щоб всі наші е, українські поети, е, патріоти, які канонізували і прославляли українську культуру, українську мову, щоб вони е, забезпечували належну поведінку, слухали совєтську власть, щоб вони е, вождя слушались. Е, але е, наш український незламний дух показав, що радянська система, ка ге бе, Берія, Єжов, Андропов – це нічто по сравненню з тим, що собою представляє незламний український дух. Вам, пане президенте, це не зрозуміти, тому що ви проскакали е, пісюном по клавішам на російській подмостках свого часу, коли Україна відстоювала незалежність уже з дві тисячі четвертого року, заробляючи російські рублі. Тому вам не зрозуміти українського духу незламного, тому ви можете й надалі продовжити тримати і мене під вартою, і мені подібних під вартою. Але я вам хочу офіційно заявити про те, що ніщо не забито, ніхто не забит. І важко забути те, що записано на папері. Тому я обов'язково готую відповідний е, позов в Європейський суд по правам людини.
Я обов'язково підготую, і, до речі, не один я готуємо, вам буде сюрприз, да, що е, не один Оскер буде готувати позов Оскер проти України. Так, це звучить, можливо, дуже гучно, але я не проти українців, я не проти держави України, я проти влади, яка представляє сьогодні Україну, розповідає, що там демократія. У нас нема демократії, не розповідайте нам про демократію, не розповідайте нам про незалежність, не розповідайте нам про права людини, не розповідайте нам про Конституцію. Це все бла-бла-бла. Сьогодні цього немає. Це обов'язково буде, але не сьогодні. Це буде тоді, коли повернуться українці, наші бійці із, е, з передової, з війни, коли вони повернуться з окопів і сядуть в кабінетах і будуть е, розбудовувати Україну. Без вас, без вашої шайки-лейки. Е, тому ви можете тримати мене скільки завгодно під домашнім арештом, але е, належної поведінки е, я вам не гарантую і не обіцяю. І цього не буде. Тепер наступне. Е, е, щойно я отримав повідомлення від хлопців, е, зокрема від декількох зразу бригад, про те, що е, у них зараз проводяться перевірки, їм влаштували ротацію, е, заміну комбатів, е, хлопцям лікування, фінансові повністю закрили питання, які е, потребували розгляду термінового втручання. Е, створена військова е, слідча комісія. Е, тому сьогодні я думаю, що все-таки буде моїм державним злочином зупинитися, відступити і залишити хлопців один на один з поведінкою наших комбатів, непорядних комбатів. Наступне повідомлення, яке мені сьогодні надійшло, це сто двадцять восьма бригада, які просили допомогти зі швидкою. Виявилося, що вони знайшли швидку і їм не вистачає дев'яносто тисяч гривень. В даній ситуації мова йде про тридцять тисяч гривень, тому що шістдесят п'ять тисяч гривень я все-таки їм на швидку назбирав. Зараз вони знаходяться на перевірці фінмоніторингу мого банку, так як це через благодійний фонд все відбувається прозоро, чесно, законно. І тільки влада може заважати в допомозі військовим. Зупинитися хочеться, відступити хочеться, виспатись хочеться, підлікуватись хочеться. Але е, бросати хлопців не хочеться. Людей, які розривають мені телефони, пишуть про допомогу, не хочеться.
Бросити людей, які пишуть, що вони готові чекати, поки я підлікуюсь, і знову в бій, і знову разом. Люди, які кидають гроші, пишуть вам особисто, Олексій, на допомогу, на лікування, на операції. Таких людей підводити не хочеться, тому що сьогодні віра і людяність – це такі, знаєте, якості, які ще треба заробити. Не на екранах телевізора, не в проплачених роликах і рекламних роликах, а просто своєю роботою. Так, е, мені потрібно трошки С Т О, хоча б якесь, в силу своїх фінансових можливостей. Е, я дещо підрихтую в своєму організмі, але, в принципі, е, дійсно, я вважаю, мабуть, що це буде якась державна зрада або навіть просто предательство вас, людей, які мені повірили. Причому я ж не йду в політику, я не йду в президенти, я не йду нікуди. Просто ви мої друзі, і я не хочу вас підставляти. Тому я вас прошу поставитись з розумінням, дати мені можливість трошки все-таки підрихтувати себе, підлікуватися. Знову ж таки, повторюю, в силу моїх фінансових можливостей, тому що я всі кошти виділив на волонтерство і зараз знаходжусь з великими боргами, які я обов'язково зароблю, я віддам, я перекрию за тепловізори, за броніки, за автомобілі, які я купував, передавав, віддавав. І не требував ніяких бумажок, я не требував ніяких е, запитів від військових, від комбатів. Я просто віз і віддавав. Вам велика подяка за підтримку, і я прошу вас, давайте ми все-таки згуртуємося зараз з вами і дозбираємо двадцять п'ять тисяч гривень, якщо бути точним, для того, щоб віддати на швидку. Тому що такої суми до швидкої для військових не назбирати, ну це вже просто, я не знаю тоді, це соромно. Тому я вас дуже прошу, я готовий зі свого боку кинути всі сили, але і ви, будь ласка, вже ж піднатужтесь і допоможіть, щоб ми разом з вами закрили це питання. А я зі свого боку намагаюсь закрити, от зараз третя година ночі, я намагаюся закрити інші питання. Володимир Ахільгаус нікуди не дівається, у нього така доля,
Никто его не отпускает.
його ніхто не відпускає. Да. Тому
Но фотосессии надо.
дайте трошки е, мені себе підрихтувати, але питання, які у нас залишаються відкритими, хотілося б закрити. І отримуючи такі рішення суду, отримуючи дзвінки від військових, які мені надають, на, наказують відставити паніку, відставити закриття фонду, працювати далі до перемоги, потім поговоримо, надихають, оптимізують. А саме головне, люди вірять. Люди вірять в те, що після війни буде зміни. Будуть зміни кардинальні, колосальні і зміни, які стосуватимуться інтересів України, інтересів людей, а не інтересів олігархів, не інтересів оточення президента, не інтересів е- політиків, політиканів. Е- і люди вірять в те, що після війни жодного політика, жодного популіста, жодного нардепа, міністра, мільярдера е- не буде. Ні в державі, ні в Україні, ні у владі, ні на нашій українській землі. І люди хочуть змін. Люди зрозуміли це. Я не можу сьогодні просто так узяти і опустити руки. Я хочу дочекатись перемоги, і я хочу, щоб ми разом з вами зустрілися в фіналі на перемозі війни України над Росією, щоб ми разом з вами привітали одне одного, а вже потім ви будете обирати нову владу, ви будете обирати нових політиків, ви будете обирати новий курс розвитку моєї держави і вашої держави.
А мы наконец-то отдохнем.
А ми нарешті відпочинемо і поїдемо заробляти кошти, закривати свої борги і лікуватись. Тому я вдячний вам усім, я приношу вибачення, можливо, за такі емоції. Мене реально всі вже дістали своїми вимогами, якимись хейтами, якимись образами. Це все нервує, дійсно, це все вибиває з колії. І це правда, тому що коли ти віддаєшся десять місяців волонтерству, а не показуєш, що ти волонтер, не піариш себе на телеканалах і не їздиш, не бігаєш, собираєш медальки, облизуєш владу і їздиш в конгрес, то, повірте, емоції це щирі, і ми маємо право на ці емоції. Ми маємо право на зрив, ми маємо право на е, висказування, е, негодування, скажімо так, невдоволення свого. Зате ми щирі, ми відкриті, і ми не заполітизовані, ми не зацікавлені в тім, щоб набити собі рейтинги. Ми просто хочемо достукатися до кожної людини своєю щирістю і своєю відвертістю. Ми маємо на це право, тому що коли ми робимо щось, ми робимо щиро і відверто. От третя година ночі, а я зараз пакую е- вам посилки. Це ж теж щиро. То чому я не маю права щиро вам сказати те, що мені накипіло? З ким я ще можу поділитися, як не з вами? Тому я вам дуже вдячний за підтримку. Вибачте, що забрав вас вісімнадцять хвилин двадцять п'ять секунд, але я розложив все по полкам, я відповів на всі питання. Е, я вас дуже прошу, Е, повторюсь одну свою фразу. Не випийте чашки кави, а допоможіть тим людям, які потребують цієї допомоги. Я зі свого боку, як інструмент у ваших руках, все розроблю для того, щоб ваші кошти надійшли саме туди, де вони необхідні. Не на рахунки олігархам, не на рахунки Пінчуку, не на рахунки Хомутиннику, не на партійні якісь забаганки і політичні ігри, а на користь держави. От у мене зараз в руках, до речі, є акт приймання передачі товарно-матеріальних цінностей у вигляді допомоги в зв'язку з введенням воєнного стану в Україні, медикаменти, які також прийшли на моє чесне ім'я, якому нельзя довіряти в Україні, оказується, так влада вирішила. От, за що я дуже вдячний людям небайдужим. І ці медикаменти сьогодні розподіляються між Краматорськом, Бахмутом, Покровським госпіталем і Соледаром. І завтра ці медикаменти вирушають за потребами наших військових. Вам низький уклін, глибока подяка. Я вам дуже вдячний за підтримку, за натхнення, за поради, яких я дочувся, дослухався. І я вас е, почув.
А мене заблокували.
І я думаю, що через декілька днів я знову піду в бій, знову буду допомагати, але і ви мене, будь ласка, підтримуйте. Тому що дуже сьогодні важко знайти людину, яка може просто позичити гроші, щоб закрити комусь питання. Та й не хочеться себе вже втягувати в борги, боргову ту яму, яку я сьогодні маю. Дякую вам велике за розуміння, за підтримку, за допомогу, за теплі слова, за оптимізм, який ви в мене заклали. І я вдячний дзвінкам з Германії, з Англії, з Франції, з Італії, з Африки, до речі, Вашингтона, Каліфорнії. Ще можна перечисляти дуже багато і країн, і штатів. Скажу тільки одне. Ну, мабуть, я на правильному шляху. Значить, я вибрав правильний шлях, шлях і моя справа то є Божа справа. А ви маєте також долучатись, допомагати, підтримувати, радити, сварити, якщо треба. І разом зустрінемося з вами на перемозі. Вип'ємо кави, сто грам, закусимо салом огірком, а далі по домам. А хлопці хай розбудовують цю країну, яку несуть в прірву. Жменька недоумків, корупціонерів і хапуг. Миру всім.